Дорогесенькі мої, дякую, що ви зайшли на мій канал, дякую, що ви мені пишете, дякую, що ви мене переглядаєте. Мене звати Анна, я зі Львова, я живу в Тоскані, в Італії. Уже дуже-дуже багато років, 30 років. Це страшно, аж мені страшно. Я не знаю, чи я італійка, чи я українка, я ні це і ні друге. Ви розумієте, в такий стан я прийшла, що я себе італійкою не відчуваю і, ну, може, 50 на 50, ви знаєте. Я йду зараз купляти фрукти. Фрукти тільки ті, що мені вигідно. Тут у нас така от дорога тупа, я хотіла сказати. Така тупа дорога. Йдемо сюди, бо тут будують будинки. Будують, ну, будинок відновлюють. Це моя коліжанка тут рядом зі мною. І що я хотіла сказати? Я хочу купити фрукти ті, що мені вигідно. Я хочу грушки, але буду купляти грушки тільки по вигідній ціні, якщо вони не більше 1,99. І так само мандаринки, клементини, вони мають бути теж по 99. Грушки 1,99 і клементини 99. Тому що грушки я хочу тільки грушки, а мандаринки я купляю, тому що мають бути в хаті. Дивіться, як гарно, як світло. Ще зовсім таке, бачите, небо таке. Досить в нас так тепло. Дивіться, як вони поставили. Ну як я тут маю тертися, куртку витирати? Отут куртку я маю. Добре, що загнув оце зеркало. Я маю куртку витирати до тих машин. Не можна так ставити. Треба людей поважати. І все. І ось така ситуація. Це вино, що я купила, я більше таке не буду купляти старе вино, тільки молоде вино. Тому що це старе вино, воно таке сильне, воно таке 13 градусів, воно таке, знаєте, це для таких італійців, які мають 90 років. Вони його водою розбавляють. От. Вже в шапці. Вітру нема, зовсім не холодно. Такі пенсіонери італійські, які мають 90 років, вони його розбавляють водою. Полови, дивіться, скільки всього є на ялинку. Та то ті, знаєте, продають, як вони називаються? Іностранці в нас тут. Тут стільки всього тут є, що мені тут слабо робиться, як я зайду в той магазин. Я просто ніколи не заходжу, бо я там навіть не знаю, що я би купляла. Італійці купляють таке, знаєте, вино, отаке, вони 5 літрів, 10 літрів купляють, і вони пів стакана води, пів стакана вина.
І так вони живуть до 100 років. Але не від вина вони живуть до 100 років, а те, що вони їдять небагато, їдять здорову їду, натуральну їду. Йдемо подивимося, скільки тут є. От 99. 99, а грушки є. Виноград 1,50. Какі ще такі ліпші є. Один, о, є. 1,50 грушки. <laughs> Ви тільки гляньте, що за чудо. Йдемо кульочки шукати. Кульочки. Йдемо шукати грушки 1,50. То нам повезло. Дивіться, скільки всього є, яке дешеве. А грушки то взагалі. Я, певне, зараз 4 кілограми візьму. Так, взяла я на 11 євро добра. Навіть дітропея я взяла. Ось, о! Джада, тримай. Дітропея, цибуля дітропея, будемо свіжу їсти. Це вітамін С. І ось стільки мандаринок я взяла, і 4 кілограми я взяла грушок. Грушки готові зразу їсти, зразу. Вони такі тверденькі і зразу м'ягенькі, ви розумієте? Пізніше вдома вам покажу. Пізніше ще мені отут подарував от, петрушки багато, сидано, серділей, він дарує тут. Як ти його попросиш, він дає. І петрушки і сельдерей. І от кілограм 5 євро. 4,50 я заплатила, я вдома покажу, за таку цибулю. Цибуля тонно, яйце — це ідеальна їда. Або цибуля тонно і фасолі саме найліпше, по-італійськи. Так, ставимо це все в середину. Джада, дай, помагай мені отут. Ага, вона не відзивається, вона не говорить. Ой, давай, Джада, давай. Буду я сама ставити помаленьку. Вона з автизмом дівчинка, вона не відзивається, не відповідає, якщо ви її кличете, щось їй говорите. Тільки треба за руку взяти, тоді вона розуміє. Щупає, дай, щупай, щупай. <laughs> Вона любить щупати. Я їй все даю, щоб вона пощупала, подивилася. Мама їй там з нервами не дуже хоче давати це все. А вона тут в мене робить все, що вона хоче. Ой, перекипів борщ, остатній борщ закипів. Ай-яй-яй, я цього не хотіла. Він втратив колір, оригінальний колір. Трошки жовтіший став, а був червоний-червоний, бачите? Ось так. Я сьогодні ввечері сама одна, я помила голову. У мене голова помита, як бачите. І зараз я буду їсти оцей борщ остатній. Він дуже-дуже-дуже сильно смачний. Я на другий тиждень ще раз буду його робити. Я навіть купила, хотіла їсти з грецьким йогуртом, але я його не хочу просто відкривати. Він, бачите, срок великий ще з годності зберігання.
Грецький йогурт славиться протеїнами, великими протеїнами 9,4 грами. І остатню булочку я хочу, так якби зі сметаною не їм, ну так якби з грецьким йогуртом не їм, але буду їсти булочку з маслом. От хліб з маслом, оце моє дитинство. І отакий борщ, дивіться, його так вже так багато навіть ще залишилося. І я остатню булочку зігріваю з... Я так капнула, чуть-чуть олії капнула. І дивіться, яка вона м'яка. Ой, горяча. З півночі, дивіться, яка вона м'ягенька. З півночі Італії, оце остатніх тих дві булочки. Дивіться, які вони запашні. Це з кменом із житної пшениці. Я, напевно, що я цієї зими буду в хаті такі булочки робити. Такі низесенькі. Поставимо сюди. Бачите, ой, вже навіть. Мені здається, що треба підігріти. Ну, забагато трошки підігрілося. Таку булочку я буду сама робити. Ось це у вас згоріло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Поставила на 4. Треба було на 3 ставити, але дивіться, яка вона пухка всередині. І я її помащу маслом. Масло є, і в мене буде сьогодні така ідеальна вечеря. Дуже ідеальна. Ви в Україні кожен раз цей борщ варите, а я дуже рідко. Ви не дивуєтеся, а я дуже дивуюся. Ви мене бачите ось тут. Треба світло це засвітити. І волосся стигне, і буде така в мене вечеря. Бо я сьогодні сама, сама, сама одна на вечері. На вечерю я. Так що, окей, вечеря бона. Ось така гарна тарілка борщу. Велика, велика тарілка борщу, так він виглядає. Був червоніший, став жовтіший. Бачите, я люблю таке все, щоб дрібненьке було всередині. Ну як, квасоля є квасоля, але я її наполовину подрібнила. Дуже смачно, він такий смачний. Бульба є, але бульби не видно. Де ж вона є? Капуста є, коротше, все є. З'їм одну таку булочку з маслом, другу, напевно, що лишу на завтра на сніданок. Все, дорогесенькі мої, я йду їсти, бо мені так слина топиться, що мені прямо, ви не повірите, мені прямо тече слюна. Хочу тільки того і буду через кілька днів другий раз варити цей борщ. Другий раз. Він дуже добре теплий, вже такий, знаєте, охолонув і тепленький став. Будьте здорові усі, миру, здоров'я вам. І тримайтеся, українці. Треба нам триматися усім, тому що Україна буде нова. Буде нова, не така, як колись. Все буде по-новому. І то, ну, це все вистрадане буде. Страждання полити кров'ю, і Україна буде нова. Ну що, так з нами сталося? Хто би таке міг подумати? Хочеться плакати. Так, 1,50.
Ciao.
Ciao. Era 99.
І 2,50, belli grandi. 1,50 ось такі. 10, 7 євро. Йдемо, йдемо в центр. Сьогодні ми йдемо в центр ногами. Це дуже-дуже далеко, але ми для того, щоб ходити. Гарна погода, ідеальна погода. І ми гуляємо. Я зі своєю подружкою гуляю. Цього року у нас таке сердечко зробили, яке міняється різними кольорами. Ось такий колір є. От в українських тонах зробили сердечко. Красиво. Тримати руки назад, заложені отак назад, це є велика-велика старість. Бачите, от молода людина, вона не носить руки назаді, не тримає руки ззаді. Це старість. Бачила, що молода людина, та, що має 20, 30, 40 років, отак руки тримала? Ніколи. Щоб ви так ніколи, ніколи, ні жінки, ні чоловіки, особливо, я своєму компаньйону вже 100 раз показала, кажу, ніколи не став так руки ззаді, бо це зразу старість. Я не знаю, чи це так легко ходити, дивіться, які кольори гарні. Bellissimo. Ну, що зробити? Бачите, так їм добре є. Йдемо далі в центр дивитися. В центрі у нас ось така так прикрасили. Кожен рік прикрашають по-різному. Дуже по-різному прикрашають. Я знаю, в Україні набагато краще все. Тут все дуже стримано, знаєте. Прикрашають, але дуже-дуже стримано. Вони ніколи не прибільшують. От Rolex, магазин Rolex, яку він скромну прикрасу поставив під низ. Не треба, щоб прикраси кричали, говорили що-небудь. Це має бути ніжно, елегантне. По-простому. О, як красиво, яке бордо красиве. Оце мені просто, ця кофточка мені дуже бордова подобається. О, як красиво. Оце краса, краса дійсно. Окей. Ось тут. А, що це зробили таке? А, фотографії робити. А.
Такий мішка. Сідати і фото робити. Йдемо подивимося на ялинку. В центрі яка ялинка. Che fai qui? Bello. О, господар, який сведер має шерстяний. Ой, який сведер грубий, шерстяний. І дорогий, і новий. Це господар з цього магазина має цю собаку. Як гарненько. Це дитячий магазин. Зробили ось таку ялинку дитячу в червоних тонах. Ой, які сведрики гарні. Красиво. Coin Casa. Оцей магазин з якісними, недорогим, але досить таким, ну, з якісними товарами для хати. Ось яка в них ялинка, в яких тонах. Вони теж іграшки всі продаються, все буде 50% знижка після свят. А я щось куплю обов'язково. Я тут завжди що-небудь купляю. Там дуже багато всяких речей є хороших. Дуже. Дивіться, які. Це такий він дорожчий, цей магазин. Такий і якісні, і красиві. Перш за все. На днях піду в середину, подивлюся, що тут можна вибрати. Так виглядають італійські пенсіонери. Вони всі в прическах. У всіх короткі волосся і всі мають отаку прическу, вчора зроблена. Багато не красяться, бачите, двоє з них вже не красяться. Цей день ми їмо бульйон. Ось так мій компаньйон їсть такі капеліні з м'ясом і так багато-багато м'яса. А у мене нічого такого мучного нема, я тільки їм отакий бульйон, дуже смачний, наваристий і так само дуже багато м'яса. Вже сьогодні того кугута нема, лишилося таке волове м'ясо.
Треба трошки. Свята йдуть, йдуть свята. Треба хоч би не тільки щоб не треба, ну, похудати тяжко, щоб хоч не поправитися ще до свят. Ви розумієте? Отаке я про. А, мені треба ще того, я забула. Та ж я сира ще мені треба дати. Парміджано. Парміджано. Ось так. Оп. Вистачить одну ложечку, бо парміджано теж смак може міняти, якщо так, знаєте, багато давати не треба. Такі протеїни, бачите, самі протеїни. Все, смачного вам усім. Готуйте так, як я готую. Замітає мій італієць, бачите, як замітає. Любить він таке горяче, він любить таке горяче, горяче, щоб було. Я теж горяче, але вже аж не таке сильно горяче. <laughs>